Комітет медичної допомоги в Закарпатті отримав свою першу пожежну машину на потреби українських військових. До цього ми вже мали багато швидких, мали екскаватор, мали снігоходи, польові шпиталі. Але кілька місяців тому отримали специфічний запит від Азову про те, що їм потрібна компактна пожежна машина високої прохідності, тому що працювати в умовах палаючих посадок дуже важко на великому пожежному авто. І тому ми шукали разом з партнерами у Франції такий автомобіль. Асоціація SAFE знайшла це авто, вони збирали кошти на це авто на різних краудфандингових майданчиках за кордоном. Дозбирали, знайшли цей автомобіль, знайшли комплектуючі, повністю його укомплектували, і він у великій вантажівці доїхав до Ужгорода, де ми його спустили на українську землю. Ми раді, що ми цей запит змогли закрити. Це тривало довго, але воно було того варте. Ми раді, що змогли, і чекаємо на військових, які самі будуть забирати цей автомобіль.